8 місяців тому тут працювала ветеринарна клініка, і турботливі власники чотирилапих приводили їх для лікування і обстеження. Однак 26 травня російська ракета перетворила це місце на руїни. Клініка тимчасово працює в іншому місті, але команда прагне відновити зруйнований заклад. Нарешті розпочали відбудову. А поки зводять нову лікарню, працюють в орендованій будівлі. Собака Білка вже 2 місяці перебуває в стаціонарі ветклініки. Тварина перенесла складну операцію, але після дбайливого догляду ветеринарів уже звелась на лапи.
Лікується після операції на ахіловому сухожиллі. Був розрив після невдалої охоти на кабана.
Щодня у клініці приймають до 30 пухнастих пацієнтів. Більшість господарів цих тваринок – постійні клієнти ветклініки, яка вже кілька разів змінювала місце розташування.
Наші постійні клієнти з нами приїжджали на те місце минуле, сюди. Ну, це приємно чути. Кажуть нам, що ми будемо за вами приїжджати, куди б ви там не переїхали. Пацієнти завжди питали, як допомогти, як допомогти.
Довелось переїжджати кілька разів. Навесні минулого року клініку зруйнувала російська ракета. Коли це сталося, працівники кинулись виносити тварин. Врятували усіх.
Деякі клітки були забиті уламками від того, що обвалилася стеля, від того, що посунулися стіни. Прийшлось ці клітки виламувати власноруч, ну і вибігати разом з тваринами. На деяких фото я виношу тваринку. Тваринка ця Шарик вже в мене вдома. Я її забрав зі стаціонару, тепер це мій домашній улюбленець.
Ветеринари згадують, того дня були завантажені роботою. Пацієнтів додала ще попередня ніч обстрілів.
Були розписані прийоми, запланована одна операція, одна ургентна операція. До нас тоді потрапив собачка, котра була під обстрілом уночі, ось, котра вимагала ургентного втручання. І якраз коли сталося втручання в нашу клініку, він був на операційному столі. Так сталося, що за добу два рази потрапив під обстріл.
Врешті російське залізяче перетворило справу всього його життя на руїни, каже власник клініки Андрій Малишко. Утім, горювати часу не було. На відбудову мрії він одразу почав збирати гроші.
Знайомі максимально швидко і власники тварин почали пропонувати, давайте там ми максимально зробимо пост про те, що таке сталася подія, і опублікуємо там картку, і туди будемо збирати гроші на відновлення. Ці донати, так скажемо, ще мали достатньо сильний психологічний вплив. Ці кошти давали розуміння, що все ж таки ми свою діяльність відновимо і будемо далі працювати.
На допомогу прийшли не лише пацієнти, а й ветеринарна спільнота.
Всі допомагали, і це власники тварин, це заводчики, це ветеринарні лікарі, це ветеринарні спілки, мережа ветеринарних лікарень в Києві. Вона організовувала семінар там Кожен рік вони організовують, і частину зібраних коштів цього семінару були прораховані також мені.
На зібрані кошти почали відбудову клініки на тому ж місці. Вже є фундамент. Її планують зробити удвічі більшою за попередню, аби допомогти ще більшій кількості чотирилапих.